Доброго ранку, малята! Саме неоцінимий скарб людини – це її здоров'я. Як ви вважаєте, діти, що ж таке здоров'я? Нам зараз допоможуть картинки визначити, що ж таке здоров'я. Це гарне і правильне харчування. Це гарна і правильна робота всіх наших органів. Це знання про те, що тіло наше потрібно тримати в чистоті. Це заняття фізкультурою і дотримуватись режиму дня. Якщо ми це все будемо виконувати, діти, то ми будемо з вами здоровими, ми будемо дбати про себе. Зараз я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру. А називається вона «За що я люблю?». Ну, наприклад, за що ми любимо свої оченята? Наприклад, за те, що вони бачать природу, за те, що вони нам допомагають грати, читати або розглядати книжки, за те, що ми можемо бачити те, що відтворюємо, малюємо, ліпимо, так, діти? За що ж ми любимо наші вушка? Розкажіть мамам. А за що ви любите свій носик? За що ви любите свою голову? Бо вона думає, правильно, діти? А за що ви любите свої руки? А ротик за що любите? Вам сподобалось грати в цю гру? Молодці, мені також. Продовжуємо.
Пропоную пограти в дуже цікаву гру. Зверніть увагу, що зараз тут погано видно, да? Погане освітлення. Це не просто так, це треба для того, щоб пограти в гру. А для гри мені потрібен буде ось такий ліхтарик. І ось такі картки. Їх багато, діти. І подивіться, це мішечок. І щось у мішечку є заховано. Але нам не видно, що. І нам допоможе зараз дізнатися, що ж в кожному мішечку заховано саме ліхтарик. А дізнаватись ми з вами будемо, що ж корисного в мішечку з їжі знаходиться.
Ваша задача, коли ліхтарик засвітиться, подивитись, назвати, що ви саме бачите в мішечку, назвати, що це. Наприклад, фрукти. Вони корисні, вони приносять користь для нашого здоров'я. В іншому мішечку, можливо, щось буде некорисне. Ну, наприклад, попкорн. Називаєте попкорн, він не приносить користь нашому організму. Зрозуміло, як грати? Починаємо
з вами. Беру ліхтарика,
включаю його. Погляньте, як він яскраво світить. І зараз ми дізнаємось, що ж саме заховано в цих мішечках. Пам'ятаєте, да, діти? Називаємо, що там, і кажемо, корисне для організму воно чи не корисне. Що заховано в цьому мішечку? Чіпси, і вони не корисні для організму. Наступна. Картопля фрі. Корисна чи не корисна? А тут що сховано? Так. А що ж в цьому мішечку? Морозиво, вірно. І воно не корисне, так? А це що, хто впізнав? Сухі фрукти. Надзвичайно корисні, так, діти, для нашого організму. Це що? Попкорн – шкідливий продукт для нашого організму. М'ясо птиці – корисний продукт. Бургер. Називайте, що це? Та чи корисне воно, чи шкідливе? Так. Молодці. М'ясо риби. Так, діти? Улюблені ваші каші, так, діти? Дуже корисні. Корисний. Це що?
Тістечка, і вони не корисні.
Горішки. Корисний продукт.
Мед. А тут скільки всього? Ну, називайте по черзі, що бачимо? Цукерки, шоколадна паста і шоколад. Діти, це все корисне чи шкідливе? Шкідливе, ціла торба. Так. Газовані напої, так, діти? Дивимось, що тут. Хто впізнає? Молоко, сир твердий. Так, добре. І останній мішечок. Що ж тут заховалось? Сік фруктовий, ягідний. Шкідливий чи корисний, діти? Надзвичайно корисний, вірно.
Молодці, гарно працювали. Продовжуємо з вами далі. А зараз я вам пропоную пограти ось таку гру. Перед вами будуть з'являтися картинки, вам на них треба поглянути та визначити, на тій чи іншій картинці діти дбають про своє здоров'я чи ні. Молодці! А тепер, діти, сама цікава гра. Пропоную пограти в гру інтерв'ю. Уявіть, що у вас хочуть взяти інтерв'ю, в якому ви повинні розказати, який же ви ведете спосіб життя. А щоб вам було легше розповісти про себе, ось вам в допомогу така картинка. Уявіть замість сонечка себе і спробуйте розказати. На цьому наше заняття з вами закінчується. Я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!